Привіт! В цьому короткому відео я хочу розповісти вам про те, як ви можете почати свій власний бізнес в сфері подорожей, а саме круїзного відпочинку, готельного відпочинку. І це саме ваш бізнес, а не робота по найму, де вам платять якусь фіксовану ставку. Це ваша власна робота, тобто ви є партнером сайту і ви є сам собі господар, тобто це є ваш власний бізнес. І так, розпочнемо. Давайте спочатку про сайт. Що це таке? Це найбільший у світі круїзний туроператор та унікальний сервіс для самостійного бронювання круїзів та готелів по всьому світу. Цей сайт є туристичним міжнародним клубом для подорожуючих, і члени клубу можуть подорожувати зі знижками, партнери клубу можуть подорожувати зі знижками вже більшими, плюс заробляти в доларах США, про що і пройде мова в цьому відео. І так, як же це працює? По-перше, франчайзинг. У вас іде бізнес під ключ, тобто ви вже купуєте готову маркетингову стратегію і просто за нею працюєте, дублюєте те, що робить та людина, що вас запросила, у вас буде результат. Друге, це реферальний маркетинг. Що це таке? Це вид співпраці, при якому компанія платить вам за рекомендацію. Тобто ви користуєтесь якимось товаром або послугою і розповідаєте про нього своїм друзям, знайомим, родичам, колегам по роботі. Вони цим цікавляться, і вони починають теж користуватись цим продуктом або послугою, і за цю рекомендацію компанія вам платить прямі продажі, тобто це отримуєте грошову винагороду за пряме запрошення, наприклад, людини до сайту, щоб вона купила собі круїз. Багаторівнева система виплат, тобто коли у вас вже є команда, тобто не ви один працюєте, у вас з'являються інші партнери, так само і лідери, як і ви, які теж хочуть заробляти, то так само ви починаєте отримувати відсоток від того, що роблять ваші партнери, від того, що робить загалом ваша команда. І так само це клубна програма, тобто об'єднання людей по інтересах та отримання матеріальної та нематеріальної вигоди. Нематеріальна вигода в тому, що це люди з об'єднаними інтересами, вони всі хочуть подорожувати, хочуть побачити світ, це є люди з величезним досвідом у подорожам або взагалі без досвіду. І досвідчені діляться з тими, хто хоче відправитись перший раз. Це велике ком'юніті, один одному допомагають. Матеріально це якраз от партнерство в тому, що ви можете заробляти, рекомендуючи цей сайт іншим людям, або членство — це теж матеріальна вигода, тому що ви, коли є членом клубу, ви просто подорожуєте, і за те, що ви користуєтесь сайтом, ви отримуєте знижку 25% на круїзи. Реферальний маркетинг. Що це таке? Це процес поширення інформації про товари не через радіо або телебачення, а через користувачів, тобто при спілкуванні один з одним, із уст в уста. І приєднуються до вас, і за це ви отримуєте грошову винагороду, тобто за рекомендації. Приклади компаній, які працюють за реферальним маркетингом. Це і Monobank, і Tesla, і Dropbox, Uklon, Booking, PayPal і багато інших інших компаній. Із цікавих давайте розглянемо на прикладі Tesla. Це єдиний спосіб для покупця отримати знижку на офіційну продукцію Tesla у офіційного дистриб'ютора. Це тільки за реферальним посиланням або за запрошенням реферала, який вже купив собі Tesla. Взагалі, Tesla так само, як і там Ferrari або Lamborghini, вони не рекламуються там по телебаченню або ще десь. Люди і так знають, що це крутий продукт, і вони хочуть його купити. Так от, Tesla працює на імені Ілон Маск, так само в них є реферальна програма, за якою вони заробляють. Наприклад, є реферальна програма V2, що нові клієнти отримували по $1000 на рахунок для покупки, наприклад, зарядної станції або нової машини, а людина, яка зробила більше всього рекомендацій, тобто розказувала своїм друзям, знайомим, родичам, колегам по роботі, він отримав Tesla, нову машину Tesla Model S, домашній зарядний пристрій та запрошення на урочисте відкриття гігафабрики Tesla. Ця людина порекомендувала купити Теслу 188 своїм знайомим. Ці рекомендації принесли компанії продажі всього лише за 2 місяці на 16 мільйонів доларів, і таким чином це рентабельність інвестицій у 119 разів. Тобто це дуже вигідна програма для багатьох компаній, саме реферальна програма. Як же ми працюємо? Ми працюємо за ефективною програмою, саме реферальною, де всі у виграші. Круїзні компанії отримують нових споживачів, нових туристів, які, скоріш за все, ніколи б не змогли собі дозволити круїз. Це, скоріш за все, будуть постійні користувачі, тому що люди постійно повертаються на круїзний лайнер. Вигода для клубу є, тому що він як посередник заробляє свій маленький відсоток, але на великій кількості продажів. Тобто наразі 1,5 мільйони користувачів на сайті, і от вони всі купують круїзи, і компанія заробляє там маленький, може пів, може 1% з продажу кают, але дуже велика кількість кают продається. Не 10-15, як у звичайній турфірмі десь в Одесі, а там сотні або навіть тисячі круїзів на місяць. І так само користувачі у виграші, тобто члени клубу, тому що вони подорожують зі знижкою нижче за будь-яку ціну у відкритих джерелах в інтернеті. Партнери, вони можуть і подорожувати ще й з більшою знижкою, і заробляти. Ми створюємо круте ком'юніті вільних та відкритих до світу людей. Ми даємо всім бажаючим можливість здобути свою фінансову незалежність, і ми подорожуємо і запалюємо цей світ. Етапи зростання. Перше – це безоплатне членство. Ми використовуємо реферальну програму для запрошення своїх друзів, знайомих, колег по роботі і так далі. Безоплатне членство – це коли компанія поповнює рахунок за вас на $200 щомісяця, за 12 місяців це 2400. Тобто у вас є 2400 доларів на рік на круїзні подорожі завдяки безоплатному членству, завдяки тому, що ви запросили людей користуватись цим сайтом, Що потрібно для цього зробити? Потрібно дати рекомендацію всього 5 людям, які є у вас в оточенні. Прямі продажі, тобто ми заробляємо бонуси за рекомендацію, тобто за роботу, що ми зробили, ви отримуєте одразу миттєві виплати в доларах США. І побудова команди, тобто заробляємо лідерські бонуси за побудову команд та розширення бізнесу. Чим більше людей у вас в команді, які працюють разом з вами на охоплення світу круїзними подорожами цією компанією, тим більше ви будете заробляти. Прямі продажі, тобто ми отримуємо миттєві бонуси за особисті рекомендації, тобто за запрошення людей. Коли ви є партнером, у вас є реферальне посилання, і ви можете по ньому реєструвати людей. Люди реєструються, вивчають інформацію, потім приймають рішення, що вони теж хочуть бути членами клубу, тобто подорожувати, або партнерами, член-партнерами, як і ви, і подорожувати, і заробляти. От, наприклад, за 15 таких запрошень ви отримаєте $900. Тобто це може бути $900 на місяць, це 35 тисяч гривень лише за перший місяць роботи, і це лише один з 5 винагород грошових, які ви можете отримувати в цій компанії. І побудова бізнесу. Ми організовуємо власну ефективну команду і рухаємось всі разом. Ми працюємо в команді, де один одному всі допомагають в будь-якій країні світу. Усюди є наша величезна українська діаспора, і усюди є цей бізнес, тому що це бізнес побудований онлайн, не прив'язаний до логістики, якогось місця, оточення. Ми знаходимось усюди. Тому один в полі не воїн, ми всі працюємо в команді, ми всі працюємо разом. Побудова команд. Коли ви починаєте працювати, у вас рано чи пізно з'являється 1, 2, 3 лідери, які так само хочуть і подорожувати, і працювати, заробляти гроші, причому побудувати власні свої сильні команди, щоб теж заробляти там 2, 5, 10 тисяч доларів на місяць, і вони хочуть так само заробляти, так само розвиватися, як, наприклад, і ви. І у вас вже йде побудова такої величезної команди, від якої ви отримуєте свій відсоток. Який можливий результат через один місяць роботи? Наприклад, ви запросили 15 мандрівників або тих, хто хоче і подорожувати, і заробляти, і таким чином ви виконуєте програму «Швидкий старт». Що ви отримаєте? Перше, подорожі за рахунок компанії на $2400 щороку. Зробивши всього лише 5 рекомендацій або більше, ви будете, ваші рахунки щомісяця буде сплачувати компанія. Друге, ви отримаєте $900 моментальних бонусів за запрошення мандрівників. Тобто це один з тих 5 виплат. Плюс ви отримаєте перший директорський бонус у розмірі $500. Тобто, коли об'єми продажу сягають $3000 на місяць і більше, ви починаєте отримувати вже відсоток від цього об'єму продажу. Взагалі, за запрошення 15 людей в перший місяць ви можете отримати від 1400 до 1600 доларів.
І а вже ж ви отримуєте безкоштовне навчання, знайомство з компанією, основи продаж, членства і ведення бізнесу онлайн. Прогнозуємо результат через рік. По-перше, у нас так само залишаються подорожі за рахунок компанії на $2400 щороку. Ми починаємо отримувати пасивний дохід від об'єму продажів вашої команди, тобто вам нараховується додатковий бонус у 5% від платежів учасників вашої команди. Плюс ви починаєте отримувати щомісячний дохід у розмірі 10% від об'єму продажів. Тобто, наприклад, якщо об'єм продажів вашої команди становить 10 тисяч доларів, 10% це ви будете отримувати 1000 доларів лише цього щомісячного бонусу. Якщо об'єм продажу, наприклад, становить 25 тисяч доларів, ви починаєте отримувати лише 2,5 тисячі доларів щомісячного лідерського бонусу, плюс пасивний дохід, плюс дохід від прямих продажів і так далі. Взагалі, більш детально про те, скільки ви можете отримувати за запрошення того чи іншої кількості людей, за що саме ви отримуєте, як це все прописати, ми все це з вами можемо зробити на консультації, все це прорахуємо, вирахуємо і розробимо той план, за яким ми будемо рухатись разом для того, щоб досягти своїх цілей. І, а вже ж, це навчання і тренінги. Тобто, що компанія, що наша команда, ми створюємо свої тренінги, навчання, коучинги, продажу, мистецтво мотивації та багато іншого. Основа бізнесу полягає в тому, що є основні три опори. Перше – це навчання, тобто ми маємо стати експертними в тому, про що ми розповідаємо, що ми доносимо людям. Друге – це практика, тобто ми починаємо вже проводити особисті зустрічі, розповідати про компанію і отримувати перші результати. І, а вже ж, це командні події, тобто спільні події як спільна відповідальність, яка об'єднує команду. Який у нас є план дій? Для того, щоб запрошувати інших людей, мати доступ до маркетингових інструментів та для того, щоб працювати взагалі в компанії, треба купити ліцензію, тобто купити франшизу у компанії за $95 раз на півроку. У перший тиждень після того, як ми стали партнером, ми проходимо навчання, тобто вивчаємо компанію, кабінет, систему роботи, як купувати круїзи, як розрахувати собі бюджет і все таке інше. Другий тиждень ми починаємо переходити вже до практичних занять, тобто ми проводимо перші зустрічі з наставником та без нього. Тобто наставник – це та людина, яка запросила вас сюди в клуб, сюди в компанію, і ви разом проводите ці зустрічі, вона вам допомагає, в нас ніхто нікого не кидає, ми всі в команді працюємо. На третій тиждень ви вже починаєте проводити ці зустрічі самостійно, підтримуючи контакт зі своїм наставником, зі своїм партнером, для того, щоб ви змогли у певний час вдало все коригувати. Четвертий тиждень вже ми отримаємо перші результати. За рахунок того, що попередні тижні, попередні етапи ми пройшли вдало, тепер ми отримуємо свої результати. Чому рішення треба прийняти вже? Я тут написав свої, я думаю, що вони будуть перекликатись з багатьом із вас, хто дивиться зараз це відео. Я хочу нарешті самореалізації. Компанія дає таку можливість, наприклад, вийти на сцену, бути спікером, коучингом, чомусь навчити людей, отримувати свої овації і так далі. Я хочу більше подорожувати, знати і бачити. Це моя мрія – побачити весь світ. І так як я люблю море, гори, заходи і сходи сонця, то я хочу це зробити на круїзному лайнері. Хочу стати фінансово незалежним в найближчому майбутньому, а не колись. Вчора не було грошей, зараз немає часу, завтра не буде нас. Це така філософська думка. В мене нещодавно була зустріч з сімейною парою, їм за 70, і вони хочуть круїз, вони про нього мріяли всі життя, але зараз вони переймаються через те, що вони можуть просто не дожити. І при цьому вони чули про цей клуб, про сайт, про таку можливість подорожувати ще 4 роки тому. Але вони все думають, щось в них зміниться, вони помолодішають років на 50 і зможуть собі класно відпочити на круїзному лайнері. Не відкладайте своє життя на потім, живіть зараз. Я хочу донести можливість до інших, які хочуть більше, хочу бути корисним. Ринок ще порожній, хочу шматочок пирога. Трошки раніше я розповідав про те, що наразі 1,5 мільйони користувачів сайтом, які є членами або партнерами клубу. У світі більше 7 мільярдів людей. Припустимо, що з 7 мільярдів десь хоча б 100 мільйонів – це люди, які зацікавляться цим сайтом, варіантом подорожі, в них є на це гроші, або вони хочуть це робити поступово, або вони хочуть самореалізуватися і заробляти, хоча б 100 мільйонів, 7 мільярдів, це, ну, типу, дуже мало. 1,5 мільйони зі 100 мільйонів – це лише 1,5% охоплення ринку. Ринок охоплений компанією і іншими партнерами, такими як ми з вами, всього лише на 1,5%. В нас ще є 98,5% для того, щоб реалізуватись і відхопити шматочок цього пірога і заробити на цьому. Наші інструменти. Сучасний світ, сучасний бізнес, тому треба працювати сучасно. І я впевнений, що більшість із вас отримали це відео у Телеграмі або Viber через мій Телеграм-бот, який ми розробили разом з командою, його пропрацювали, зробили все дуже цікавим. Я сподіваюся, що вам це цікаво. І такий самий бот отримують всі партнери, що приєднуються до нашої команди, які хочуть працювати онлайн, яким це цікаво, тому що це дуже зручний спосіб якомога більшої кількості людей надати важливу інформацію в той момент, поки ви спите, або займаєтесь родиною, готуєте вечерю, або пішли в кіно, або проводите зустріч одній або двом людям вживу там в кафе, в цей самий момент цей інструмент, цей бот проводить 10, 15, 20, якщо ви запускаєте рекламу, сотні зустрічей в той ж самий момент, завдяки тому, що там проработана логіка того, що людина отримає, як вона отримує інформацію. Ну і плюс ви масштабуєте свій бізнес за рахунок того, що це інструмент для роботи як онлайн, так і офлайн. Цінність ідеї в тому, як її використовують. Саме тому я рекомендую вам не зволікати і переходити за посиланням під цим відео. Там є посилання і на сам бот, і на особистий зв'язок зі мною, і ссылка, реферальне посилання моя для реєстрації на сайті. Тобто ви можете зареєструватись, при реєстрації ви вказуєте свій там номер телефону, електронну скриньку, і після реєстрації я сам з вами зв'яжусь, вийду на особистий зв'язок, дізнаєтесь більш конкретну інформацію та приймете рішення, наскільки вам це цікаво, хочете ви бути членом клубу, або член-партнером, або це взагалі не для вас. Якщо це не для вас, ви просто відписуєтесь від всіх моїх соціальних мереж, не отримаєте більше ніяких нагадувань. Якщо вам це цікаво і ви хочете так подорожувати, або так подорожувати, заробляти, як це робимо ми, то welcome, я з радістю з усім допоможу. На цьому все. До зустрічі на борту круїзного лайнера або на міжнародній сцені, де вам будуть вручати у подарунок часи Rolex та чек на 100 тисяч доларів. Гарного дня!